Отже, за кадром я вже перепаяв чіп, так, це так само 12 ESP12S, трошки іншої виробника, ніж той, що стояв оригінальний, але нам головне компоновка, виводи, тобто вони всі збігаються, я це все діло провірив. От, і зараз ми його поставимо на місце, тобто ось тут він ось таким чином стояв. Я подавав живлення на пилісос, і без цього модуля пилісос запускається, їде, говорить, балакає. Тобто цей модуль тільки для зв'язі через Wi-Fi з додатком. Так само, як і в шторах, так само, як і в інших приладах. От, і якщо бачите, так, то під'єднується він до плати чотирьох таким контактним роз'ємом. З ліва у нас виходить плюс, так, і от він доходить от сюди на оцю першу ножку. Справа у нас виходить земля, і вона доходить на ось цю першу ножку, так, з правої сторони. І оцих два центральних контакти чітко попадають на TX і на RX на мікросхемі. Все інше це у нас типова обв'язка для ESP, для того, щоб вона запустилася. Наприклад, там GPIO 15 садиться на землю, GPIO 2 садиться на плюс, всі контакти, які мають бути посаджені на плюс і на мінус, через 10 кОм от притягнуті відповідно до плюсового і до мінусового провода. Тобто нічого більш такого. На жаль, не знаю, не поміряв номінали ось цих от конденсаторів, так, але я думаю, що коли вже буду робити свою платку, якщо я це буду робити, то замірюю, тестер в мене є, просто треба за ним іти в гараж. Головне мені зараз поставити цю плату, так, я вже на неї загрузив Tasmota Live. І, відповідно, зараз підключусь, запущу веблог і подивлюся, які команди отримує ця плата, або які команди треба посилати для того, щоб пилісос слухався пульта. І так, заміна модуля ESP ніяк не повлияла на робота.
Smart cleaning mode.
Тобто з пульта він як керувався, так і керується.
Recharging mode.
Ідемо ковирять прошивку. Переходимо до програмної частини, так і до настройки. Для того, щоб пилісос не їздив, нікуди не втікав, я його поставив ось так от на моток скотчу. От, зняв йому відповідно щітки, так, тому що він ними бився. І, в принципі, в такому режимі можна
Smart cleaning mode.
його настраювати, можна його ним керувати, давати команди, так, і дивитися, що відбувається. Зараз перейдемо на комп'ютер, так, підключимося до нашої Tasmota, яку ми встановили всередину, і спробуємо з нього отримати команди, подивитися, на що він реагує. І так, маємо нашу Tasmota. Так, давайте сконфігуруємо пристрій. І, забігаючи наперед, скажу, що я спочатку попробував це зробити так само, як і з шторами. Тобто вибрав пристрій 54-й Tuya MCU, так, і вибрав Tuya TX на перший GPIO і Tuya RX на GPIO номер 3. Зберіг конфігурацію, перейшов в консоль, так, і спробував тут вводити команди weblog 2, weblog 3, 4, так як я це робив раніше. Але, як бачите, реакції немає ніякої. Не отримавши ніяких результатів і ніяких відповідей від MCU, так, я почав гуглити. І на Tasmota знайшов ось таку от сторіночку. Тут хтось показав, як приєднався до схожого пилососа. Він навіть схожий за формою. Так, тут колір лише білий, пульт і додаток також дуже нагадують на скріншоті. От, і я почав читати те, що дана версія MCU, вона не має відношення ніякого до Tuya, і, відповідно, Tuya конвертер до неї не може бути застосований. Але сказано, що можна керувати командами за допомогою команд Serial Send 5. Тому треба трошечки змінити наші налаштування. Повертаємося ми до конфігурації прилада. От, і конфігуруємо прилад дещо іначе. Вибираємо Generic 18, так, і вибираємо просто serial TX і вибираємо просто serial RX. Зберігаємо. Знову декілька секунд чекаємо, поки Tasmota перезавантажиться. Заходимо в консоль. От. І вже бачимо, що <clears throat> наш пилосос починає присилати команди, так, які називаються серцебиття. Тобто він раз в декілька секунд, біля 10 секунд, посилає команду зі своїм статусом. Я почав дивитися ось ці статуси, так, почав читати. Тут також про це сказано. Причому, як бачите, статус і сигнал такий ж самий відповідає. AA1C06FF, так, далі пішли якісь значення. От, і тут сказано про те, що значення 0405 – це статус нашого пилососа. Я вже деякі статуси відловив з цього. Зараз про них розкажу. Передостаннє значення у нас іде <clears throat> заряд у відсотках, так, в 16-річній системі. І останнє значення у нас контрольна сума, це, по суті, сума ось оцих статусів. Тобто, починаючи від 0,0 і закінчуючи зарядом в процентах, тобто ось в кінці має зійтися сума ось цього числа, оцього числа і оцього числа. Це було подібне вже і в шторах, тобто ви це знаєте. Тож, давайте попробуємо щось відправити. Як я вже сказав, для того, щоб відправити команду нам на наш пилосос, потрібно команда Serial Send 5 і, відповідно, наприклад, команда для того, щоб він поїхав прибирати. Так?
Smart cleaning mode.
От, я думаю, що ви чуєте. Є команда для того, щоб він зупинився. Є команда для того, щоб він поїхав у нас на зарядку. Причому він шле різні статуси, так, можна розбирати їх. Поки що нічого в цьому хорошого і толкового я не знайшов, ну, але я деякі команди зміг підібрати, які йому потрібно для того, щоб ним керувати.
Recharging mode.
Ну, це він у нас поїхав на зарядку. Так. Далі. Звичайно, ці команди я скопіював. Не міг довго розібратися, що це за команда, тому що тут чомусь іде двойна команда, так? АА 03 08 21 00 23 – це команда, щоб він рухався вперед. Тобто, коли ви з пультом ним керуєте, куди йому заїхати. Відповідно, розвертається 26, 3,26, відповідно, повертає вліво і вправо 1,24, 2,25, але я не міг зрозуміти, що це за команда 0427, тобто вона ж з тієї самої серії, якби по суті наступна, так, тому що вони всі в ряд ідуть. І те, що я пробував, мені здається, що це команда, коли він обережно приїжджає до перешкоди. Тобто є команда, коли він просто їде вперед, так, і валить, поки не втараниться. А є команда, коли він моніторить, тобто, щоб не втаранитись. І таке чувство, що коли даєш оцю команду парну, то він виконує рух вперед, але потім трошки пригальмовує і вроді би як помало їде. Хоча я цілком не зміг зрозуміти, чи це дійсно так, чи це дійсно не так. Попробувавши, погравшися з цими командами, так, я почав дивитися і шукати далі. І знайшов на Tasmota ще подібні команди. Знову ж таки, дуже схожий модуль на той, який я випаював, так, такий самий роз'єм. Я думаю, що вони навіть можуть взаємозамінятися. Єдине, що тут немає зменшення рівня сигналів для TX-RX, тому що на моєму модулі стоїть підтяжка 10 кОм до живлення, так, і стоять конденсатори на TX-RX виходах, а тут їх немає. І я подивився ще, які бувають команди. Взагалі ця сторінка допомогла мені зрозуміти, які дані може надсилати пилосос, так, і які я можу прочитувати. Тобто я зрозумів, що керування – це 5 команд, відповідно, всі 5 команд я знайшов. Далі, наприклад, я бачу команди станів, так, чи режимів. Режим очікування, розумне прибирання, спіраль – це він по кругу точково прибирає, так, wall follow – це він їздить біля стіни і по контуру кімнати, тобто це всі кнопки є на пульті, так, і режим Go Charge – це коли він їде на зарядку. Тому я зрозумів, що в попередніх оцих командах мені не все знайшлося. І я почав трошечки далі гуглити і на GitHub шукати різні команди. Тому було знайдено ще ось такий от чийсь YAML, так, файл, От, і в цьому файлі я знайшов підтвердження, тобто повтор тих команд, які в мене були. Наприклад, Stop, наприклад, Smart Cleaning, зарядка, точкове прибирання. І знайшов нові команди, це швидкість обертання вентилятора чи швидкість всасування. Так? Мій пилосос має два режими, це лагідний і якби потужний режим. Відповідно, ось оці команди знову додалися, яких не було на описі на Tasmota. Тут також були знайдені команди керування, тобто їхати вперед, розвернутися, їхати вліво, їхати вправо. І знову ж таки вони чомусь зроблені як подвійні, так як і на прикладі в Tasmota. Тобто спочатку команда і потім ще якби тихий хід, так як я її собі зрозумів. Але хочу сказати, що коли я відправляю цю команду, то пилосос їде. Але якщо я відправляю якісь різні комбінації, так, то не завжди він повертає, не завжди розвертається. І я для себе вирішив, що мені достатньо з цієї команди. Якщо я відправляю тільки першу частинку команди, так, половинку можна сказати, то мій пилосос виконує всі рухи, тобто повертає на певний градус і зупиняється. Ну і тут я знайшов повідомлення. От, зараз навіть спробую його надіслати. Це, хто пам'ятає, коли пилосос у нас знаходить мережу, так, то він каже, що під'єднався до Wi-Fi. У мене один раз вийшло, як бачите, зараз не виходить, напевно, тому що він уже під'єднаний. Далі, трошечки погравшись з командами, так, я почав пробувати їх підбирати ще самостійно. І знайшов таку команду, яка обернена до команди Stop. Це, напевно, команда Start. Вона трошечки відрізняється, тому що якщо ви відправляєте пилісосу команду ось оцю, наприклад, Start Smart Cleaning, так, він починає пилососити, тобто виконувати звичайну команду. Але є команда, яка обернена, як я вже сказав, до команди Stop. Тобто команда Stop у нас AA0302260028, а обернена у нас AA03022601. Ця команда спрацьовує не завжди, але вона спрацьовує не так, як спрацьовує команда Start Cleaning. І це я зрозумів, коли встановив для нього бачок, для того, щоб мій пилосос, ну, є режим у нього з миттям, так, і треба було докупити до нього спеціальний бачок. Зараз ми спробуємо цю команду відправити, і я розкажу, що в ній не так.
Smart Mode.
От, в даний випадок вона спрацювала. І як це працює? Тобто іноді ця команда не спрацьовує, іноді вона спрацьовує. Я замітив, що вона спрацьовує тоді, коли пристрій довго стоїть. Але, наприклад, якщо пилосос засипає, то ось ця команда його будить. Тобто це все-таки команда старт. Далі, якщо ви відсилаєте команду AA0302220226, то він говорить, що режим Smart Cleaning включений і починає пилососити. Але коли ви ставите бачок, танк з водою, так, замість звичайного бачка для сміття, то коли ви відправляєте команду оцю, він каже, що він режим розумного прибирання почав, тобто Start Smart Cleaning Mode. Але якщо ви відправляєте команду оцю Start, то він тоді говорить, що починає Mapping Mode, тобто режим миття. І я так розумію, що саме ця обернена до команди Stop команда – це та, яка відсилає його прибирати. А команда Smart Cleaning – це просто вибір режиму. Відповідно, після вибору режиму він просто запускає, або чіп запускає вже режим прибирання. Далі, для того, щоб показати ще один момент, так, зараз я зніму бачок для сміття і встановлю на пилосос бачок для миття. Я це все зробив, і ось дивіться, у нас в статусі появилась після 0,4 одиничка 0,01. Тобто пилосос знає, що в нього вставлений бачок для миття. І зараз я покажу, що помінялося. Тобто, якщо я зараз візьму команду оцю для Mopping Mode, так, для миття, то мій пилосос і скаже, що він починає миття.
Mopping mode.
А якщо я назад зміню зараз бачок для сміття і спробую включити пилісос, то пилосос мій включився, але, як бачите, він не говорить про те, що він почав режим миття. Тобто від оцих команд залежить все-таки те, що він робить. І зараз я попробую ще раз продемонструвати команду. Тобто ми відсилаємо йому просто Smart Cleaning.
Smart cleaning mode.
А тепер давайте відправимо йому команду миття. Але він її не візьме, так як бачка у нас, по суті, немає.
Ну, наразі саме те, що відбувалося, коли навпаки стояв бачок для миття, а ми йому відправили команду для того, щоб він прибирав. Отже, погравшися з цими командами, погравшися з цими кодами, так, я знайшов наступне. Тобто я знайшов режим миття і зрозумів, що пилісос його бачить тим, що він бачить ось тут от у нас одиничку. Тобто, коли він присилає звіт, якщо після 0,4 у нас є 2 нулі, то це мусорний стоїть бачок. Якщо у нас є 0,1, то це бачок для миття, тобто водяний. Так? Далі, у нього є різні статуси. Я можу їх прочитати, але поки Apple не додавить в HomeKit такий пристрій, як пилосос, по суті, ми не можемо ним користуватися. Хоча пилосос звітує циферками, тобто кодами, те, чим він займається. Наприклад, якщо ви нажимаєте пультом рухатись вперед, то оця цифра 4, так, змінюється на літеру А. І тоді він йде в ручному режимі керування. Якщо ви йому нажимаєте функцію Smart Cleaning, так, то в нього висвічується функція 0.2. Якщо ви відправляєте його на зарядку, в мене не хватило терпіння, так, запустити його на повний цикл прибирання і подивитися. Але коли я його відправляю на зарядку, то він світить 0,3 і їздить, шукає зарядну станцію. Після того, як він зарядився, він знову стає тоді на зарядку і висвічує цифру 6. Тобто, якщо колись в HomeKit добавлять такий пристрій, як пилісос, і в нього будуть певні статуси, так, пам'ятаєте, як на шторах там закривається, відкривається, чи на воротах гаражних не закрито, відкрито, а саме процес, тобто закривається, відкривається, то я думаю, можна буде керувати цими статусами, і тоді пилісос буде писати, що він там їде на зарядку, або прибирає, або заряджається, або простаює і таке інше. Ну і як я вже казав раніше, коли нам пилісос присилає оцей сигнал серцебиття, так, то передостанній біт, в даному випадку це 3F зараз, це процент заряду в 16-річній системі у відсотках. І я спеціально скопіював собі один з таких рядочків для того, щоб потім за допомогою Free Monitor так можна було витягнути з цих звітів заряд акумулятора і внести його так само в майбутній пилосос. Ще замітив, що коли пилосос рухається і прибирає, так, вдаряється, об'їжджає перепони і таке інше, він викидає ось такі от різні статуси. Розшифрувати їх досить важко, і я думаю, що ці статуси саме зв'язані з тим, що він в рідному додатку може Малювати карту, так, по якій він їздить. От, наразі ця інформація нам не потрібна. Як бачите, сам пилосос дуже багато цікавої і корисної інформації про себе відправляє в serial порт, по якій можна судити і те, який бункер в нього стоїть, так, і яким ділом він зараз зайнятий, заряджається, їздить і таке інше. Але поки Apple не внесуть такий пристрій, як пилосос в HomeKit, так, ця інформація безкорисна, тому що, ну, ми можемо її отримувати, ми можемо десь її там виводити, але ніяк не можемо нею користуватися. Але от команди, які я знайшов, так, і які трошки підібрав для того, щоб ним керувати, їх буде достатньо для того, щоб створити на базі прошивки Home Accessory Architect скрипт, так, яким можна буде керувати нашим пилососом. Тож, цього мені поки що буде достатньо, переходжу до того, щоб створити скрипт. І так, скрипт MEPLHAA я накидав досить швидко і вирішив його робити на звичайному типі пристрою перемикач. Так, це у нас T1, можна поставити вимикач, можна поставити вентилятор, і, в принципі, я його як вентилятор і завів. Це трошки простіше, так, є режим включення-виключення для того, щоб робити автоматизацію. Значить, що у нас цікавого в скриптові і чим він відрізняється від звичайних, так, простіших більш скриптів? Спочатку у нас є параметр R, в якому ми задаємо, що у нас працює RxTX, і плюс ми будемо включати моніторинг Free Monitor, так, тому нам потрібно поставити параметр 10. Далі нам потрібно вказати швидкість порта, і оце особливість та, чому Tuya MCU не працювало. Справа в тому, що Tuya MCU має швидкість 9600, а звичайний паралельний порт має швидкість 115 200. Відповідно, коли я перемкнув, пам'ятаєте, в Tasmota на звичайний serial порт, так, то я почав бачити команди. Ну і тут потрібно також змінити. В принципі, це значення по замовчуванню, його можна взагалі видалити, так, і все буде працювати, ось оцей S115200, але я його залишив для того, щоб пояснити, в чому різниця. Далі у нас мережева назва Vacuum Neatsvor, так, тобто це назва мого пилососа. І так як мені потрібно моніторити, що відбувається на пристрої, так, в реальному часі, для того, щоб відслідковувати команди, то я залишив параметр O дорівнює 4 для того, щоб дивитися оці звіти. Далі, як я вже сказав, основний пристрій у мене іде вимикач. Положення 0, тобто вимкнутий, він відправляє команду, яка відправляє пилосос на зарядку, тобто 0327 в кінці.
А команда 1, відповідно, у нас 0226, це та команда, яка запускає Smart Cleaning Mode. Всі інші параметри і служби я сховав під екстра сервісом. Тут їх є декілька, вони будуть приховані, не видні на головному екрані HomeKit, але будуть працювати так, як і потрібно. І перша служба у нас це батарея. Тобто я хочу відслідковувати заряд пилососа. Відповідно, вказано, що тип пристрою 70 батарея і L дорівнює 20 – це параметр, коли батарея вважається розрядженою. Тобто менше 20 в HomeKit буде світитися, що батарейка сіла. Далі, щоб ця служба працювала, так як по суті ми не маємо звідки брати значення, нам потрібна служба Free Monitor. Тобто ми ставимо параметр 80. Параметр N24 говорить про те, що ми працюємо з 16-річними даними. І час опитування у нас 5 секунд. Далі я налаштував фільтр, який буде аналізувати дані, які приходять з МЦУ в наш мікроконтролер. І, відповідно, я відслідковую ось оцей параметр AA1C06000000, тому що у мене можуть приходити різні значення. Пам'ятаєте, я показував, що є режим роботи пилососа, зарядка, холостий, тобто оця цифра міняється. Відповідно, я беру значення до біта, який міняється. І потім мені потрібно пропустити аж 23 біта. Тобто я пропускаю від 0,4 і до останнього нуля для того, щоб считати значення 4А. Відповідно, я щитую після пропуску 23 бітів, щитую перший біт. Цей щитаний один біт мені потрібно відправити в другу характеристику комірку номер 0. Чому саме так? Тому що перша характеристика у нас кнопка, а саме статус батареї, так, заряд батареї, у нас характеристика номер 2, тобто це другий по порядку прилад, як дивитися в скрипті. І відповідно комірка 0 – це і є сам заряд батареї у відсотках. Після чого у мене з'являються дані, так, які я отримав. Крім того, я ще вирішив щитувати в Free Monitor те, в якому статусі знаходиться мій пилісос. Пам'ятаєте, я показував вам оці статуси, тобто що він відправляє, і в залежності від останньої цифри пилосос знає, чим він зараз зайнятий. Заряджається, їздить, шукає зарядку, прибирає і таке інше. Так от, я по суті аналізую ту саму строку, так, той самий рядок, але тут уже я не роблю здвиг, тому що наступне значення після 0,0 іде якраз те, що мені потрібно, тобто один біт, це у нас і буде 0,6, 0,5, 0,4, 0,3 і так далі. Ну і останній тип служби – це служба телевізора, тип 60. Вказано, що при загрузці він має мати статус включений, XA дорівнює 1. Далі я вибрав канали для того, щоб зручніше переставляти режими роботи, тобто Smart Cleaning Mode, Point Cleaning Mode, точкове прибирання, Border Cleaning Mode, це біля плінтуса їздить, так, по контуру кімнати. Mopping mode – це у нас миття підлоги, якщо встановлений танкер. Далі Recharger mode, коли пилосос вертається на зарядну станцію. І також мені потрібна пауза, тобто для того, щоб керувати. Ну і відповідно, так як я підняв службу телевізора, у нас і створився новий пульт, так, який буде керувати нашим пилососом. 6, 7, 8, 9 – це команди їхати вперед, їхати назад, повернути вліво, повернути вправо. Команда 10 – це запуск функції прибирання, тобто це центральна оця пімпочка, так, на пульті. Команда 11 у нас, якщо я не помиляюся, це 3.27. Це рухатися на зарядку. Команда 13 – це пауза. І 22 і 23 – це додати і прибрати гучність, але я їх використав для того, щоб керувати вентилятором, тобто зменшити швидкість вентилятора і збільшити швидкість вентилятора. Ось такий получився скрипт, і тепер давайте подивимося, як це буде виглядати в Home Accessory Architect Manager. Заходимо в пилосос, бачимо, що у нас є стан зарядки, так, 75%, це поки що дані Free Monitor. Бачимо, що у нас є тип, тобто 6 у нас відповідає, зарядка йде. Далі кнопка перемикання, вмикання пилососа. Бачимо, що батарейка от уже транслюється, так, 75, ну і відповідно 75% більше, ніж 20, тому статус низького заряду не вмикається, тобто це можна здвигати. Далі стандартні режими перезавантаження. І ось у нас появився екстрасервіс, тобто безпосередньо сервіс телевізора, так, і безпосередньо оці параметри, режими, які треба переключати. Тепер давайте перейдемо в HomeKit і подивимося, як це все виглядає. Є у нас іконка пилососа і працює як вимикач. Ми можемо запустити його в роботу,
Smart cleaning mode.
або ми можемо його вимкнути.
Recharging mode.
Також у нас є сервіс телевізійний, і в цьому сервісі ми можемо міняти режими роботи.
Smart cleaning mode.
Smart Cleaning,
Border cleaning mode.
Border Cleaning, так, коли пилосос буде їхати по контуру.
Recharging mode.
Можемо повернути його на зарядку. Можемо включити режим точкового прибирання.
Fixed point cleaning mode.
Mapping mode не включиться, так як немає зараз бункера з водою. Можемо поставити на паузу, ну і відповідно можемо повернути на зарядку.
Recharging mode.
Але, як на мене, саме цікавий режим – це режим керування пультом. Вибираємо наші пульти. Серед пультів вибираємо вакуум, так, це пульт нашого пилососа. І тепер ми можемо повернути вправо, повернути вліво, можемо розвернутися, поїхати вперед, зупинитися, відправити наш пилосос прибирати.
Smart cleaning mode.
Кнопками гучності можемо змінювати режим роботи вентилятора.
Brute force mode.
Потужний і слабенький.
Quiet mode.
І знову ж таки можемо відправити наш пилосос на зарядку.
Recharging mode.